Співробітники прикарпатської міліції затримали в Коломийському районі групу юнаків, котрі ночами розважалися тим, що грабували перехожих. Зокрема, в селі Мишин біля двадцятирічного місцевого жителя зупинився чорний автомобіль, з якого вискочили троє в масках. Вони вдарили перехожого битою, змусили лягти обличчям до землі, обнишпорили кишені. Напади на перехожих ставалися з інтервалом у кілька днів. Спершу в Коломийському районі, далі нападники перемістилися на Косівщину. Всі злочини відбувалися за одним сценарієм.
Група невстановлених осіб з використанням масок, які вбирали на голову, в різних випадках ножі, біти, пістолет, вчиняли розбійні напади на громадян.
Під час проведення обшуків за місцем проживання підозрюваних оперативники вилучили предмети, якими бандити користувалися під час нападів на перехожих, а також награбовані речі – мобільні телефони, ноутбук, ювелірні вироби.
Вилучено речові докази маски, в яких вчинялися злочини, біти, ножі, вилучений пістолет, який зараз знаходиться на експертизі, і по висновкам експертизи буде прийнято рішення, яка це зброя, чи газова, чи з гумовими набоями, чи вогнепальна. Вилучено автомобіль, на якому злочинці вчиняли ці злочини, і на даний момент проводиться слідство у межах кримінального провадження.
Найстаршому з нападників виповнилося двадцять два роки, наймолодшому немає ще вісімнадцяти. Двоє з розбійницької групи юнаків вчаться на юристів. Ніхто з них не відчував матеріальної скрути, навіть більше, вони цілком із заможних родин. Як розповідають затримані, їм просто-напросто хотілося гострих відчуттів. Тепер життя із надлишком адреналіну їм забезпечено надовго, адже за вчинення розбоїв законодавство передбачає до десяти років в'язниці. Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.